Куда, чуєш? Класно, ще позажимав. Геть, геть без.
До Чигиринського відділення поліції надійшло повідомлення від е, жителів села про те, що пенсіонерка, яка проживає в цьому ж селі, е, тривалий час е, ві- відсутня за місцем проживання. На місце події було направлено слідчо-оперативну групу, яка встановила, що вказана громадянка по- померла у власному домоволодінні. Було встановлено, що в неї маються ознаки насильницької смерті. До смерті вказаної громадянки причетний її онук е, д- дев'яносто другого року народження.
Е, ну, конфлікт почався із того, що е, як, зайшов, ну, робив собі, дрова рубав, як об'яснить, по суті вам. Ну, зайшов, кажу, треба гроші. От, це ж понімання должно бути, ну як же без грошей в одному чому суть. Бабулі їсти нема там нічого, молоко вона п'є і все. Ну. Понятно, що це. Я кажу, так і так треба гроші. От. Об'ясняю так і так. Були гроші, каже, я не дам. Ну це ж, ну що я дитина буду гратися з нею чи що. Ну, то таке, ну, вийшло на двір, взяв топора цей, топором її цей, гепнув.
Що ви далі робили? Ваші вчинки, які далі були?
Ну, як, на ніс взяв, ну, потягнув за ноги в хаті, положив, ну, такий.
Тобто ви її на вулиці нанесли тілесні ушкодження, затягнули в хату.
Да, да, да.
Ви взагалі жалкуєте про те, що ви вчинили?
Та ні, нема тут що жалкувати.